7 листопада. І ви, лікарі, також народилися на світ, як і я народився, щоб виконати певну місію. Уважайте в цю хвилину, коли всі говорять про права, я вам говорю про обов'язки. Ви маєте місію лікувати хворого. Але якщо до ліжка недужого ви не принесете любові, то я не вірю, що йому дуже допоможуть ліки. Любов не може діяти без слова. Як інакше ви могли б її виразити, якщо не словами, які духовно підносять хворого? Несіть хворим Бога. Це матиме більшу вартість, ніж будь-яка інша послуга. Молитва до Ангела-Хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої, посередниці ласк. О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю Тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителько Божих ласк, свята Діво Маріє, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова, яке обдарувало Тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручнице вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи Твоїй материнській доброті.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о Мати моя, скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.